Після того, як помер пустельник, життя для дракона Грицька втратило сенс. Він готовий битися і пожертвувати собою заради князя і Люботина. Князь задоволений, він збирає лицарів і оголошує, що князівну викрав дракон. Переможець має стати його зятем та спадкоємцем. Один із гінців князя натрапив на чотирьох схудлих та замучених подорожніх у лісі. Це був лицар Лаврін, його джура та слуги. На них наслала блуд стара відьма, і вони блукали лісом 3 місяці. При дворі усі хотіли дізнатися про пригоди Лавріна, та він неохоче щось розповідав. Зате слуги розповідали все про їх мандрівку. Князь хоче, щоб його зятем став лицар Лаврін. Одержавши від дракона обіцянку вийти на бій, князь просить піддатися саме Лаврінові, у якого на шоломі буде голуба стяжка. Перед тим князь веде до дракона дочку, щоб легенда про її викрадення стала правдою. А перед печерою володар Люботинський наказав насипати кісток і черепів. Дракон привів Настасію на гарну галявину, а дівчина все запитувала, де ж справжній дракон, якого мають вбити. Вона не вірила, що то він і був. Їй було весело з ним, тому вона розповідала йому свої таємниці. Настасія зізналася, що їй подобається джура Лавріна, та дракон помре немарно, врятує князівство і вірші після себе залишить, які дівчата вже співають на вечорницях. Лицарі дісталися печери дракона і жартували про князівну, яка вже, мабуть, плела шкарпетки майбутньому чоловікові. Лавріна це дратувало. Дракон пішов до могили пустельника перед боєм, щоб попрощатися та залишити там сувій зі своїми віршами. Князівна, зрозумівши нарешті, що дракон має загинути, захотіла врятувати його, пояснити лицарям, що її ніхто не ображав. Та дракон уже нічого не хотів змінювати. Князівна побачила на могилі пустельника пергамент дракона, де був вірш про неї. Дракон у творі зізнавався у симпатії та прив'язаності до неї.
Лицарі були готові до бою. Усіх чекали народні гуляння після перемоги над драконом. Радник оголосив, що два лицарі не допускаються до битви. В одного був мул, а інший не мав джури. Бій був розрахований на 1 годину. Вогнем дихати не треба було. Дракон іде до лицарів, але не хоче битись.